В Києві відкрилася нова книгарня «Книголенд», і ми з моєю недопитою кавою йдемо її дивитися. Пішли на другий поверх. М-м-м. Купа красивих книжечок. Книгарень, кав'ярень багато не буває. Я вас запрошую погуляти перед відкриттям книгарні, подивитися, які книги представлені, яке оформлення, і провести атмосферний ревізор. Привіт-привіт! Я атмосферниця. Ласкаво прошу на мій канал і у сьогоднішнє відео. Погнали!
Починаємо огляд книгарні з другого поверху, тому що тут зібрано літературу на дуже різний смак і вік. Наприклад, велетенський стенд із мангою, руки самі тягнуться, я вже ледь не почала нагрібати книжечок. До речі, чудернацька антикварна крамниця дуже класний артбук-мальопис. Вирішила, що на честь відкриття книгарні можу придбати собі одну книгу або мангу. Взяла перший том про проводжальницю Фрірен від нашої ідеї.
Я хочу цю закладинку.
Думаю, одразу розплачусь на касі. А, до речі, мені ще дуже сподобалася закладинка, теж взяла. Робіть ваші ставки. Поки буду прогулюватись книгарнею, я ще куплю книжок чи все ж таки візьму тільки перший том манги. За асортиментом книг цей книголенд явно переплюнув інші книгарні. Тут такий великий вибір всього різних жанрів, і мальописи – це тільки одна частина. Ви подивіться на кількість фентезі, романтичного фентезі, янг адалту і так буквально з кожним жанром. А ще тут є окрема поличка, присвячена Гаррі Поттеру. І подивіться реакцію людини, яка тільки зараз почала знайомитися зі світом поттеріани.
Великий светр, і я в ньому тону, і сиджу поруч із цим на маленькому стільчику. Мені здається, це трішки сюр. Насправді дуже прикольна локація, тому що це суто дитяча зала в новенькій книгарні «Книголенд». Можна посидіти одразу, почитати книжечки, помалювати, бахнутися <laughs> на мішечок. Мені здається, саме в такій локації можна добрати книги, які точно сподобаються дітям. Головне не намагатися прочитати всю книгу, бо тоді доведеться купувати ще якусь нову, бо не цікаво буде перечитувати. А, розбігаються очі. Я останнім часом купила багато дитячих книг нових, тому треба швиденько йти в інший відділ і дивитися, що там.
У цій величезній книгарні «Книголенд», на секундочку, п'ятсот квадратних метрів, і вклали у її відкриття близько десяти мільйонів гривень. Так от, вдумайтеся, тут сімнадцять тисяч назв книжок українською та англійськими мовами. Це тридцять дев'ятий Книголенд в Україні, і наступного року планують відкрити ще більше двадцяти книгарень, але вже в різних містах.
Це просто ідеально. Зараз то вечір і навколо гуде дуже багато автівок. І вже якби осінь, взагалі всі ходять в светрах, як бачите, кутаються. Тим не менш, це просто ідеально, коли у книгарні є свій балкончик, на якому можна буде пити каву. Не знаю, ти почитав книжку, вийшов, зробив селфі, подивився на те, як заходить сонце біля Ен Ес Ка Олімпійський, і от цього не вистачало. Я прям як атмосферниця чекаю, чекаю той момент, коли можна буде сюди ще приїхати, взяти каву і подихати, знаєте, повітрям осіннім, подивитись на машинки, накупити книжечок. За це, за це Книголенд явно отримує в атмосферному ревізорі плюс купу балів. От прям. Пішли дивитись далі книгарню. Поки не почалася гра, зараз дещо з вами подивимося. Все. Книголенду ще один великий плюсик, дуже суб'єктивний. Так, це буде дуже суб'єктивний атмосферний ревізор, тому що це один з моїх найулюбленіших кольорів. Ну, а якщо без жартів, мені здається, що великий м'який диван поруч із книгами. Так, а що в нас тут? Тут є і українські автори, потім дуже багато є трилери, поруч Кінг, поруч фентезі і популярні книги типу Дюни, Відьмака, такі, знаєте, представники класичного якісного фентезі та фантастики. Так от, взяти таку книжечку і почитати її, сидячи тут. Але дивіться, я тут ще побачила книгу, яку я дуже хочу. Вона зараз в моєму списку бажанок, мабуть, одна з таких дуже очікуваних. Так от, наприклад, взяти «Нефритове місто» від видавництва «Жорж» і читати.
Ми побували на другому поверсі. Тут великий простір із залою для проведення різних заходів, меншою залою, де багато фентезі та манги, і дитяча зала. А зараз йдемо дивитися далі. На передвідкритті стільки людей. Я навіть боюся подумати, скільки людей буде під час офіційного відкриття в перші вихідні, коли купа зіркових гостей. Пройдемося, подивимося цей поверх. О! Дивіться, яка кльова локація. Ага, тут локація для того, аби пити каву. Оце ми зараз теж будемо робити, тому що я дуже хочу каву. Але перед цим давайте вже подивимося книжки нарешті. Тут велика секція, реально велика, слухайте. Секція із нон-фікшеном багатьох видавництв. Я зараз дивлюся, розумію, що от, от той жанр літератури, за яким я зараз стала гірше слідкувати, бо дуже багато нових імен, дуже багато якихось назв. Хоча є одна новинка з нонфіку, точніше, це ближче до історичної літератури. Я вам зараз її покажу, бо мені здається, що вона має бути прикольна. Це Сара Гріствуд, «Закохані, так, закохані Тюдори, як любили і ненавиділи в середньовічній Англії». Мені здається, що тим, хто хоче зазирнути трішки глибше в історію, от знаєте, коли подобається естетика серіалів, таких типу історичних про любов, але дізнатися ближче, зрозуміти трішки краще ментальність, от можливо, це саме та книга, на яку варто звернути увагу. І так, в мій вішліст вона теж дуже швидко потрапила. Гуляємо далі. Книгарню Книголенд.
А тут гірлянда. Блін, це так красиво. Я знаю, що це все дуже суб'єктивно, але... Хм. Спускаємося. Я сподіваюся, в цьому підземеллі немає якогось книжкового дракона, який може, не знаю, гарчати на когось, кому не подобається його книжковий смак чи ще щось таке. Хм. Ось тут на мінус першому поверсі велика зона, в якій купа, купа настільних ігор. Це просто капець, тому що тут є столи, стільчики, ці ігри дивляться на тебе. Коротше, можна взяти, піти каву, обрати собі настільну гру на столочку і сісти просто грати. Тому що, чесно, ну ви подивіться, я, я не знала, що в нас стільки існує ігор. Це просто... Ні, Книголенд, ви мене дуже дивуєте. Прям. Що атмосферниця накупила у новій книгарні Книголенд? Давайте дивитися. Попри те, що я обіцяла собі, що я, якщо я купуватиму книги, то робитиму це дуже обачно. І книг, мабуть, куплю мало. Купувала я книгу обачно, але угу, зовсім не мало. Дві частини Гаррі Поттера. Перший том про проводжальницю Фрірен. Книга «Довіра». Знаєте, час іноді читати щось ближче до високої полиці, із стильною закладинкою, до речі. Безсмертний вогонь Анет Марі і Вавилон Ребекки Кван. А тепер час складати це в шопер Книголенду. Перевіряємо, наскільки він пасує книжкам.
Які там підсумки атмосферного ревізору? Ну, типу, класний вечір, багато блогерів, багато спілкування, очі розбігаються, тому що три поверхи, книжки, настільні ігри, кльовий мерч, і ти такі... І це все в центрі Києва. І тут справді дуже-дуже красиво. І мені подобається поєднання кольорів. Це оливковий, сірий, місцями фіолетовий, прям... Тому, тому, якщо говорити про загальні враження, для того, аби проводити прям справжній атмосферний ревізор, треба буде ще проїздити, але поки плюс за дуже смачну каву, плюс за різноманіття книжок, за їх тематичне розміщення, за окремий стенд з мангою, це прям дуже плюсик-плюсик. Також за те, скільки настільних ігор і що ця локація окремо велика зроблена. Мені подобається. Тож, розташування, кількість книжок, їх тематичне розміщення, стиль, загальна атмосфера дуже класні. Звісно, треба буде ще дивитися, коли, знаєте, просто перед відкриттям це такий момент, коли ще є якісь недоробки, щось десь ще не стоїть, не все дістали, що консультанти тільки-тільки звикають до простору, тому для того, аби прям повноцінно це оцінювати, треба буде ще приїздити, але загально поки дуже-дуже класно, і я не очікувала від книголенду такого, серйозно. А вийшло прям...